Кіровоградщина, і це остання серія наших бісерних мандрів, які завершуємо фактично в центрі нашої країни. Існує скептична думка, що це зовсім не туристичний регіон, проте ми думаємо, що в цій області є багато цікавих локацій, які варто відвідати. І одне із таких – це маловідоме урочище із назвою Каскади, яке розташоване на південь від села Злинка, є частиною українського кристалічного щита, головної тектонічної структури нашої країни. Це гарна локація з масивними виходами кристалічного фундаменту, що відшліфовані льодовиком та водою. Дехто вважає, що деякі місця тут виконували функцію скіфського святилища. Можливо, і дійсно так, бо місце має якусь магічну енергетику. А ви знали, що Бессарабія є не тільки на Одещині, але й тут? Першими поселенцями місцевості в районі річки Малої Висі в середині вісімнадцятого століття були молдовани, тому зараз в містечку поряд є район Бессарабія. В самому центрі Кропивницького розташована хоральна синагога в споруді неймовірної краси кінця дев'ятнадцятого століття. Це дійсно архітектурний шедевр. Ще один приклад фантастичної архітектури – будинок Барського. Він оздоблений розкішною ліпниною, яку можна розглядати не одну годину. Ось такі вони були наші неймовірні та фантастичні бісерні мандри всіма регіонами нашої прекрасної країни. Цей проєкт був запланований на більш короткий термін, але дуже символічно для нас, що ми завершуємо його в цей особливий день. Вітаємо всіх українців та нашу любу країну з Днем Незалежності. Ми завжди вільні та сильні. Щиро дякуємо всім, хто ці вісім місяців був з нами, слідкував за нашими бісерними мандрами, дивився серії та поширював їх. Щиро віримо, що кожна з них вам була цікава та корисна, та ви обов'язково будете подорожувати місцями, про які ми розповідали.